Супер, ось так він гарно виглядає. Ось така у нас заготовочка вийшла щавелю. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук. І черговий рецепт, в якому я покажу, як зробити вітамінну бомбу, яку можна законсервувати, яку можна приготувати в автоклаві, відкрити і приготувати якісь там, не знаю, улюблені пиріжки, додати до салату, додати до вашої улюбленої страви чи до вашого улюбленого соусу. Будемо готувати щавель. Щавель просто, зрозуміло і з користю. Що нам знадобиться для нашого рецепту? Більш детальний опис буде в коментарях, під описом відео, а зараз скажу коротко. Щавель дуже багато. Дуже багато щавелю. Зараз його сезон, він не супердорогий. Наприклад, у нас ось такий орієнтовно пучок, він вартує близько п'ятнадцяти гривень. Мені здається, це дуже хороша угода для того, щоб е, взимку мати дуже багато вітамінів, це з користю для здоров'я. Цукор, лимонний сік, лимонна цедра буду використовувати і звичайна е, кухонна сіль. Можете використати морську, як вам зручно. І що ми будемо робити? Супер просто, ми не будемо нічого готувати, ми це все дрібно наріжемо, додамо до наших баночок, додамо спеції, залиємо трішки водою і вийде дві прекрасних баночки. До речі, дві тільки з такої великої кількості, тому врахуйте це, коли будете готувати. При приготуванні щавелю він любить дуже супер втрачати вологу і просто осідати, осідати. Це нормально. Як з цим боротися? Та ніяк. На жаль, так є, тому ви розраховуйте на те, що ваші баночки будуть неповними. Тому супер-супер сильно їх просто набивайте зеленню. От і все. Будемо нарізати. Ну і, в принципі, доправляти це все. Якщо нижня частина у вас дуже е, така товста, неприємна, вирізайте її. Тобто у моєму випадку вона ок, допустима, вона прикольна, хрумка і смачна. Тому я її не буду відрізати, я буду разом з нею нарізати і це все буду грузити в наші баночки. Пам'ятаємо про те, як правильно нарізати будь-які овочі та те, як ми тримаємо наш ніж. Пам'ятайте, ножі бувають гострими, великими, малими, а тому або правило трьох пальців, і ваше лезо повинно ковзати по пальчиках, або просто помаліше це робити. Не потрібно гадати, що ми всі там супервеликі шеф-кухарі, бо навіть я так само завжди роблю це з обережністю і повільно нарізаю.
Отже, ось така кількість щавелю у нас вийшла. Будемо це все відправляти в нашу баночку, максимально багато її туди накладати. Зверху ж поставимо цедру лимона, додамо соку лимона, солі, цукру, трішки олії і води. Пам'ятайте, солі даємо в достатній кількості, сіль є каталізатором смаку, і відповідно зелень без цього вона ніяк не смакує. А тому, щоб це все збалансувати цей смак, ми додаємо трішки кислоти, окрім природньої, і так само солі. Ну от все будемо набирати. Наш лимон ми трішки обкатаємо для того, щоб ми краще могли витиснути нашого соку. І будемо зрізати нашу цедру. Пам'ятайте, білу частину максимально стараємося не чіпати, тому що вона буде просто гірчити. Ви можете використовувати пілер для цедри або ж овочечисткою. Я ж це зроблю просто ножем, ось таким чином, збираючи зовнішній шар ось цих ефірних олій. Я думаю, нам з половини лимона буде достатньо. Ми розділимо на наших дві баночки. Як ви могли помітити, ми максимально наші баночки набили нашим щавелем, і та вся кількість вона помістилася. І відповідно виставляємо нашу цедру. Ось так зверху, щоб можна її було пізніше прибрати. Вона віддасть всі свої ароматні масла. Додаємо сіль. Ось таку е, пів ложки, ось таку гірку я буду давати на ось цю баночку. Стільки ж цукру, воно нам вирівняє смак. Не бійтеся, що у нас виходить ось така повна, воно все осяде і буде супер класна баночка. Даємо наш чесничок, буквально ось тако по два зубчика. І лимонного соку. Я вичавлю спочатку сюди, щоб кісточки не потрапляли мені безпосередньо до щавеля. Ну і все, заливаємо трішки води, буквально чуть-чуть, для того, щоб воно все нам гарненько приготувалося. Заливаємо нашу водичку, буквально по грам сімдесят п'ятдесят на баночку. І будемо закривати це все нашими твіст-кришечками. Це є безпечно. І, як і з кожним рецептом, воно працює. Будемо відправляти в наш автоклав на приготування на температуру вісімдесят градусів п'ять хвилин. Поїхали!
Щавель приготувався. Доволі все швидко. Єдиний час, який ми витрачаємо, напевно, це на очікування і вистигання. Але маємо ось такий прекрасний результат, який вартий уваги. Ось такі гарненькі. Вийшли дві баночки, ми їх так гарненько витираємо. Вони у нас безпосередньо зараз із автоклаву. І будемо відкривати, будемо пробувати і куштувати. Супер. Ось так він гарно виглядає. Ось така у нас заготовочка вийшла щавель. Ви можете безпосередньо кинути її на друшляк, щоб сідити. Скуштуємо. Ну, в принципі, те, що я говорив, у нас є щось дуже кисле, лимон підкреслює ось цей смак, і особливо цедра. І сіль. Сіль дуже вирішує, бо насправді без солі це просто буде несмачна зелень, але з сіллю це як каталізатор, воно вже покращує її смак. Ось настільки можна помітити, як воно осіло в нас. Ну і, в принципі, ось така у нас заготовочка. Черговий рецепт, вашу скарбничку ваших рецептів приготування в автоклаві. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. Пишіть обов'язково в коментарях, що приготувати, чи готували ви раніше щавель. І до нових відеорецептів. Всім пока!